Так, пластмасу ми вже зняли. Е, тут промастили, позривали болти. Цю не, не, не зірвали ще кришечку. О, е, тут більший шаток. Пробували, ну, більший шаток. Тут менший, але все рівно це вже відкрутили. О, там воно, ну, в такому вроде би, нормальному, гарному стані. Ну, будемо бачити. Ну, тут нема практично, можна сказати, люфтів. Ще подивимося і подумаємо, що ми будемо робити. Ну, якщо що, то ми відкручуємо, це відкручуємо, піднімаємо, виймаємо. О.
Тут, скоріше, бачок не мішає, що можна зняти.
Все. Тут питалися хлопці, що ми тут трошки відпустили, от, що його відігнемо і воно все вийде. Так, сьогодні у нас субота, яке тут двадцять п'яте число березня. Взяли ми таке вже, відкрутили, відкрутили ми ледь цю пробку. Не могли ми їй дати ради, ледь-ледь ми її вже надумали, відкрутили бачка.
Кришку знімати.
Думали знімати кришку. Ці болтики пішли нормально, їх ще ніколи ніхто не відкручував. Ці торкси з тієї сторони дуже тяжко. І почали ми вже їх і гріти, і все. І, ну, вже вони вроді би зрушилися, але надумали звідси брати ключем. От. І ми ним помаленьку, помаленьку, так і воно пішло. Поки не зняли бачка. О, що вже був доступ. О, і так і відкрутили вже. Зараз це будемо знімати і перебирати. Там покажемо відео, що там всередині в нас робиться. Ну, болтається. В мене пробували, вроді би немає таких розбігів великих, як тут. Тут саме більше. Тут теж вроді би чуть-чуть є, але не, не стільки. О, не стільки. Саме більше люфтить це тут. Зараз розберемо, подивимося. Так, робота наша продвинулась до такого етапу. <clears throat> Відкрутили гайку, виняли шайбу. І от тако вже ми його вивісили. І воно от закусане. Не ісключено, що тому не, ну, не то, що не ісключено, гарантія, що подшипнику кабздець. І він ото хрупав. Бо Діма казав, їхав, то було чутися, що щось підхрупує. Цьому подшипнику і гарантія, що кабздець. Так, зараз ми його легенько будемо збивати з осі. О, дав би Бог, щоб ось була хороша. О, і тоді все. І тоді вже розберемо і покажемо, що до чого. Може, комусь буде те відео корисно.
Так, дійшли ми до того, що збили ми, як воно правильно, не знаю. От в такому воно всередині стані. Затекла десь вода. Е, так, потримай, Діма. Е, от його десь пильник не втримав, так як треба. О, і от зайшла водичка туди. І гарантія от цьому почіпничку і капздець. Ну тут, хоч ми бачимо, нас радує те, що е, ось, ось хороша. Тут ще от помастили.
Що довго ми збивали.
Да, так плотненько, воно гарно сиділо, що ми, ну, плотно гарно сиділо, Богу дякувати. Так, тут посадка є взагалі офігенна, тут погержавіла, але ми вчасно сюди влізли. О, дасть Бог, ми його це все вичистимо і все зробимо, все буде класно. Так, все далі покажемо.